Всім привіт! Сьогодні працюю в городі. У нас зійшов 2 дні дощ, так що земля волога, рветься гарно. Буду рвати бур'ян, який не можна покосити, бо коса не заводиться. Здали її в ремонт. Ось садок мій заріс. Я трошечки пізніше розповім, що тут до чого, покажу город, покажу, де мається бути молодий садок, бо на подвір'ї старі дерева. Є й молоді яблуньки, але в основному там старі. То я хочу зробити молодий садок. Садила я вишні, черешні, абрикоси, смородину, як тільки придбали ділянку. А як ж ми її придбали? Ось буду рвати бур'ян і розповім вам трошечки про себе, хто я, що я і звідки я. І як ми сюди потрапили. Звати мене Іра, мені 34 роки. Буде 35 в липні, ось у цього місяці, 13 числа. Є в мене двоє діток. Дівчинка, хлопчик. Дівчинці 8 років, звати її Настюня. І Дмитро, йому 7 років. От. Є чоловік. Проживаємо з ним вже разом 17 років. Ось. Проживали ми в Києві. Все своє життя народились там, вчилися там. От, і працювали там. Діти ходили до садочку. У нас були плани придбати своє житло в Києві. Але ж настала війна. Вона давно вже настала. Але до наших будинків добралася тільки ось. <clears throat> Так, добралася і до наших будинків. Ой. І люди почали, хто за кордон, хто по своїм селам, хто залишився. Але так як у нас були діти, були чого були, вони є, слава Богу. Ми також вирішуємо. День пробули ще в Києві, були сильні обстріли, було цілий день гучно, цілу ніч. Під ранок ми зібрали речі, кота і поїхали в село. Це ще добре, що нам було куди їхати.
А так собі навіть не уявляла, куди б ми їхали, що б ми робили. Пропонували мені їхати за кордон, але я відмовилась. Ну, зібрали ми речі, взяли кота, якого ж 2 роки назад ми забрали з села. Не знаю, сестра казала, підкинули. Ну, ми його забрали собі. Назвали Компотом діти. Якось покажу вам його. Хтось називає його Тумбою. Я його називаю директором. Коротше, поїхали в село. Їхали 12 годин. Бо всі люди намагалися виїхати, всім було страшно. Та, я собі представляю, звісно ж, страшно. Там бахкає, там ще щось. Ти собі не уявляєш, що воно може бути. Ми як виїхали, то там на наступний день таке на трасі робилося, що ти собі навіть не уявляєш, якщо б трошечки пізніше, можливо, ми б під ті обстріли попали. Але ж, слава Богу, ми доїхали. Доїхали до Житомирської області, в село моєї мами. Правда, мами вже немає 4 роки, вже п'ятий пішов. Але від мами залишився будиночок. Скоріше всього, півбудиночка. Він розділений на дві частини. В одній частині проживає брат мамин рідний, а друга частина залишилась мені. Там була одна кімнатка. Ну, так ми і почали там жити разом усі. Четверо дітей і 10 дорослих. Не сварилися, жили дружно, допомагали один одному. Їсти готували, звісно, багато, бо і діти, і дорослі, а це і обід, і вечеря. Зранку хто до скільких там спав, але готувати розпочинали зранку. Так ми прожили в цьому будиночку до вересня, тому що дочка якраз закінчувала садочок, випускної в неї не було. Ось, мала йти в школу. Ми вирішуємо повертатися до Києва, щоб дитина пішла в школу. Не можу я ти вирвати. Ми повернулися і пішли в перший клас. Повернулися в ту ж квартиру, бо ми її оплачували, поки жили в селі, бо у нас там були речі наші, і меблі наші, і техніка була там наша. Так що ми повернулися в ту квартиру. Але ж обстріли продовжувалися, і ми вирішили повертатися назад в село. Так, щоб не бігати по тим Не ховатися по підвалам, як люди ховаються. А воно літало везде, попадало куди хотіло, збивали. Було дуже гучно, було дуже страшно. Ми приймаємо рішення повертатись назад в село. Повертаємось назад в село, до цього ж будиночку маминого, в тій же половині. Так далі і проживаємо. І з чоловіком вирішуємо, що потрібно придбати окремий будиночок. Ми то жили хорошо, не сварилися, я вже казала. Але ж то місце було нам мало, була одна кімната. Ось. <clears throat> Шукаємо ми інший будиночок. Один у нас продавався біля річечки. Такий доволі непоганий. Ось. Але його купили раніше, чим ми не встигли. Ось, ми не встигли. Так, що я тут уже персик відкрився, такий тут росте. Я його стригла, буду ще стригти, але його бідного побила цикадка. Я думала, він не вистоїть. Але навіть є один персик. Боже, тут хоч його видно, я нічого не бачу. Сонечко світить. Ось. І вирішуємо купляти будинок. І спільна наша знайома, мій батько знав її, вона продавала будинок, тому що вже не в змозі була за ним наглядати. Да, ділянка була дуже заросша. Ось. Багато мусору було. І вирішуємо купляти цей будинок. Що мені подобається на цій ділянці, що тут немає вокруг сусідів. Отак от. Ми тут майже одні. Майже одні, десь там вдалечі є сусіди і збоку є сусіди. А так ми одні. Ми не сваримося ні з ким, ні за обніжок, ні за землю, ні за те, що хтось когось там якийсь потравив чиїсь дерева, чи ще щось. Тут добре. Але тут горби, тут все криве, тут все. Ой, дуже. І мене це трошечки бісить. Ось. Але вручну трохи перекидаю землю, ці горби, десь зрізаю, десь накидаю, коротше, таке щось. Ось. Батько допомагає.
Копаємо нову криницю тут. Ось. Діти йдуть в селі до школи. Син також йде в перший клас, дочка вже йде в другий клас. Ми забираємо з Києва документи, хоча не дуже хотіли, але нам тут сказали, що вона має числитися тут, бо не буде харчування. Ось. Ну, ми забираємо. Все, впала. Документи і приїжджаємо в село. Думаємо, ну, добре, якщо що, можна ж буде все одно, якщо повернемось, то забрати документи і вернутися вже до київської школи. Йде мій син тут в перший клас. Ось. І ми розпочинаємо трошки обживляти ділянку. Робимо отоплення в будинку, воду проводимо, батареї, котли. Бо цілий рік проживши в тому будинку, все стиралося вручну, милося в тазиках. Не було дуже зручно, але нічого. Пережили. Зараз ми з водичкою миємося в душі. Ось. І якось намагаємось робити найкраще. Другий рік садимо город. Я тільки всьому навчаюся. Десь у когось питаю, хтось щось підскаже, десь на своїх помилках. Але ж, не знаю, дітям тут дуже добре. Бо в Києві вони мене завжди, в мене дуже багато було роботи, але вони мене завжди на площадку. А я зранку до вечора сиділа і працювала. Працювала багато, бо була ціль купити своє житло. Але ж, бачите, не завжди виходить так, як хочеться. А хочеться багато. Ось, ну нічого, будемо старатися. Висновки такі. Не знаю, діти навіть не вспоминають про Київ. Інколи хочуть, щоб в Макдональдс сходити. Але їм тут дуже добре. Вони собі граються, бігають, скільки їм завгодно. Ось. <clears throat> А ми маємо змогу попрацювати на землі.
Але не завжди вистачає часу, бо і робота, і готовка, і прибирання, і все-все-все в кучу. Бо роботи по ділянці дуже багато. Перший рік ми прибирали, вивозили мусор. Ось. Я там підстригала трохи дерева. Потім ми ось вирізали отам от берег, ось до сюди. Там ще гілки лежать, які не дорізали. Це робили ми весною. Ще листя не було. Ось. І треба вирізати далі, бо то все росте мені на город і затіняє мені города. Ось, це вже будемо робити осінню. Там я ще навіть посадила фундук, в мене росте ось кущик, потім ось кущик і тут кущик. Це абрикоска. Так, <clears throat> буду все потроху розчищати, бо дожді прийшли гарні і все просто заросло. Ось така історія. Сказати, що все було погано, я б не сказала. Нам гріх жалуватись. Слава Богу, є дах над головою. Діти до школи ходять. Всі здорові. Тут спокійно, тут гарно. Не знаю, чого всі хочуть до Києва. Місто. Я коли приїжджаю в місто, навіть дня не можу просидіти в квартирі, а на вулиці то й зовсім нема що робити. Одні машини їздять, багато людей. А тут тихенько, спокійно. Щось десь там потроху робиш, там потроху робиш. Ось. <clears throat> Не встигаєш, але потроху, я думаю, щось до нас вийде. Я в це вірю, надіюсь. Полуничка. Треба вуса ще буде порозкидувати. Я їх тут уже вкоріняла. Ось вкорінився оцього кущика і той. А ті далі я ще не робила. Тільки цих два рядочка. Якісь вусики ще не пустили корінчики, ну ось. Буду потроху показувати, що у нас виходить з цього всього. Пізніше трошки покажу ту частину городу. Ось.
Капусточка вже видно. А то виходиш на город, і йде навіть не видно було. Укропу дуже багато. В тому году був повний город укропу, але я ж перекопувала цю ділянку, бо хотіла вирівняти, було такий був схил дуже сильний. Перший рік я повністю переорала, але все одно схил залишився. То з цієї сторони перекидаю на цю сторону, щоб більш-менш вирівняти ділянку. Не докопала, бо вже земля стала дуже тверда, і вже її не вкопать, бо копаю оцей пирій, викопую. Ось. Деякі культури висаджую поки тут, поки не засадила повністю деревами. Але в планах ще буду купляти дерева. Ось у мене тут вишеньки, вишеньки, черешеньки, вже такі величенькі. Ось. Буду потрошку показувати. Все, пішла готувати вечерю. Ще зустрінемось.